Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic. Так, пасажир 8+1 в рідній фарбі, 16 рік, 1,6 дизель, 171 пробігу за ціною 14 800. Тканинний салон. Така машинка. Opel Combo в довгій базі. 16 рік, 1,6 дизель, 10 250 доларів, пробігу 223 тисячі кілометрів. Ось тут вказаний телефончик до власника. Довга база. Volkswagen Caddy. Семимісний. Це 2005 рік, модельний шостий, повністю обслужений, з Німеччини, 1,4 бензин. Так, 100 або 147, або 247, треба уточняти. Телефончик тут. Ціна 5900 долара. Так, є форкопчик. Renault Kangoo, чорний колір. 12 рік, 1,5 дизель з Бельгії, 270 пробігу. Тут контакти до власника 050 660 59 59, ціна 8 250 доларів. Оригінальний пасажир з кондиціонером.
Renault Kangoo. 12 рік, 1,5 дизель з Бельгії, пробіг 205 тисяч, ціна 8300 доларів. Телефон 050 660 59 59. Оригінальний пасажир. Renault Trafic. Оригінальний вантажопасажир. 10 рік, значить, 281 тисяча пробігу, пишуть, пробіг оригінальний. Ціна 12 490. Тут контакти. Трошки позаглядаємо по салону. 5 місць і багажне відділення. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Renault Kangoo. Сьогодні вишуковую всі бусики і чобітки по ринку. Їх дуже мало стало, але трошки вам назбираю. Це 13 рік, 1,5 дизель, 222 пробігу, ціна 8600 доларів. Нове зчеплення стоїть, тут контакти до власника. Оригінальний пасажир. Така машинка. Volkswagen Caddy. 9 рік, 1,4 бензин, 203 пробігу, пишуть оригінальний, за ціною 6950 доларів. Оригінальний пасажир з форкопом. Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, комплектація Extreme, 214 пробігу, ціна 10 650 доларів. Контакти. Ще такої комплектації я чесно не чув. Подивимось. Ось така от екстремальна комплектація. Peugeot Partner. 16 рік, модельний 17, 1,6 дизель, тільки приїхала, 170 пробігу, ціна 10 300 доларів. Оригінальний пасажир.
З форкопом. Renault Kangoo, чорний колір, звичайна база. 14 рік, 1,5 дизель, 203 пробігу, механіка, 9950 доларів. Оригінальний пасажир. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в довгій базі. Так, по опису. 15 рік, 1,6 дизель, 248 пробігу, 14 900 доларів, не офарбований, один власник. Бачимо контакти. Так, дивимось по салону. Також бачу, є сервісна історія. Тут, на жаль, не видно тоновано. Більше інформації потрібно уточнити. Volkswagen Caddy. Так, Caddy, 11 рік, 1,6 дизель, ЄГР, пишуть, замінений. Значить, 77 кВт двигун, пробіг 225 тисяч кілометрів, повністю обслужена машина в рідній фарбі. 7 місць, 2 ключі, 11 тисяч 300 доларів. Клімат-контроль, підігріви. Renault Kangoo в довгій базі. 11 рік, 1,5 дизель, 282 пробігу. Ціна 7500 доларів. Контакти вверху.